Запропонували: розкажи про Христа. Я собі так сидів і думав, чи легко розказувати про Христа, браті і сестри, як ви думаєте? Я думав, сидів і так отам сидів і думав, чи легко розказувати. Да, співав я, і вони співали, ми всі співали. Гарний псалом, хай Бог благословить. Розкажи про Христа, людям всім розкажи. Учні розказували про Христа і получали київ добрих. Знаєте, там Петра, коли покликали, хіба ми вам, каже, не настрого заборонили вам про це ім'я не говорити? А ви, каже, цей город наповнили цим вченням. Хочете, каже, того чоловіка на нас кров навести? Вони розказували про Христа. А Степан розказував про Христа та життям поплатився, правда? І ще, знаєте, що сказав на остаток? Боже, не вмини їм гріха. А вони його каменують. Розказував про Христа. Наші браття-попередники розказували про Христа, де там сухобезводні, життя їхнє навіть, і такий псалом співаємо, і на холмик рука друзей не положить букет фіалок. Ніхто навіть не знає, де їхня могилка. А вони розказували про Христа. А як же, браття і сестри, розказати про Христа? Про Христа може говорити наша зовнішність, про Христа можуть говорити наші уста, наш характер, наша поведінка. Може говорити про Христа, правда? Може. Даже Петрові сказали, і ти був з ним, бо мова твоя віддає тебе. Часом буває, наша мова віддає. Одного разу працював на роботі, знаєте, вони радом сквернословлять, говорять, а я собі мовчу. Мовчу, мовчу, мовчу. І вони дивляться і кажуть, слухай, ти, случайно, не віруючий? Вони дивляться, що я не участвую в їхніх ділах. Розкажи про Христа. А скільки гине людей? Багато гине людей. Браті і сестри, я прийшов з ранішнього собрання, і так, знаєте, оте ранішнє собрання так в голові своїй роздумував, воно проходило в мене. Хороші теми були, браття говорили. Перший брат Ігор нагадав, як Христос накормив учнів. І там браття говорили за здорове вчення. І мені положилося на серце. Я сьогодні так прийшов додому, відкрив Слово Боже. І друге до Тимофія, післання, другий розділ, перший віршик. Отже, зміцнюйся, сину мій, у благодаті Христом Ісусом, що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які би були спроможні і інших навчити.
Я хотів би поговорити, що сьогодні передається. Павло каже, передай не кому-небудь, а передай вірним людям, які би спроможні були інших навчити. Ви знаєте, Слово Боже писалося, воно передавалося з покоління в покоління. Нам щось наші батьки передали, браття наші попередники нас вчили. Вони передавали, я як зараз пам'ятаю брата Олексія, ми заходили в братську, він щось нам передавав. Вчив наші старші браття-попередники. І ще старші браття, пам'ятаю, ще коли юнаком був, вони щось передавали нам. І апостол Павел, він юного Тимофія вчив і йому говорив, каже, отже, зміцнюйся, сину мій, благодаті Христом Ісусом. І що чув від мене, то передай. Апостол Павел пише, каже, бо я від самого Господа прийняв те, що й що і вам передав. Щось передав Павло, правда? Він від самого Господа, він отримав від Господа відкриття і передавав. І є такі моменти, коли людина отримує відкриття, і вона передає. І браття встають на це місце, вони передають Слово Боже. Знаєте, передають, ми передаємо Слово Боже. І написано в Слові Божому, що, знаєте, як що це Слово Боже передавати? Вірно преподаючим Слово Боже. Що треба його вірно передати. Без примісі. Бо буває ще примісь. Сьогодні вранці було нагадано братями, ви знаєте, сьогодні дуже багато передають, але туди щось підмішують. Я коли приїжджаю на Полісся, сестра моя спече хліб, там пече поліський. Ви знаєте, його не зрівняєш там, що в магазині. Він натуральний. А ще якщо на закваски. Знаєте, оце натуральне. Ми часом дивляться люди і щось шукають на ринку, щось хочуть натуральне. Натуральне взуття, натуральну одежу, воно довше носиться і все. І все натуральне, воно добре. Але каже, передай вірним. І каже Христос в Євангелії до Івана 17:14, я передав Слово Твоє, їм Слово Твоє, і світ зненавидив їх. Тільки передав Слово, а світ що зробив? Зразу зненавидив. А чому зненавидив? Бо те слово, яке було передане, воно людей кличе до покаяння, воно каже змінити свій образ життя, свої думки, свої наміри. І каже Христос, я передав їм слово Твоє. І світ зненавидив їх, тому що вони не від світу. Так і я не від світу. Ми покаялись, прийшли в церкву, і ми вже не від світу. Ми вже Божі, діти Божі. Це дуже важливо для нас. Я пригадую історію, браті і сестри, з одного юнака, якого батько поміж братами навіть виділив його.
одежею. І брати його не злюбили, бо він вже з юначих років получав відкриття, там ці зорі, ці місяці, ці снопи, які кланялись. Оце все він говорив, і брати возненавидили. Але я пригадую той момент, тут сказано, передай кому? Вірним. Вірність – це дуже хороше качество. Коли чоловік вірний дружині, дружина чоловіку, діти батькам, батьки дітям, члени церкви, Господу вірні, служителя для церкви вірні. Сюди хороше слово вірність. Воно дуже ціниться, коли друзі є вірні. Ви знаєте, у Давида колись був вірний друг Іонафан. Батько ганяє, а він з Давидом подружився. Саул каже, я не знав, що мій син, каже, з сином Єсеєва подружився. Але він був вірний друг. І там стріли пускав, пам'ятаєте? І коли та стріла полетить, він там, розказував все це. І попереджав Давида. От хорошо мати вірних друзей, які за тебе поплачуть, за тебе помоляться. Хорошо мати вірних друзей. Ви знаєте, це дуже добре. І каже апостол Павло, передай вірним. І я пригадую цього юнака, він попадає, його продають брати, він попадає туди в Єгипет, і він доказує свою вірність Богу. В домі Потіфара, я не буду поширюватись, він доказав свою вірність Богу. І за це поплатився. І там в тюрмі, де він знаходився, він доказав свою вірність. І оця вірність, коли вже далі він пішов, його життя пройшло, то ми бачимо, браті і сестри, дійшло до фараона, що йому донесли, що є такий чоловік, який толкує, роз'ясняє, і він пояснює. І ви знаєте, оця вірність, там написано, ми читаємо, брати і сестри, і це сподобалося фараонові і всім слугам його. І сказав фараон слугам своїм, чи знайдемо ми таку, як він, людину, в якій був Дух Божий. От якщо людина вірна Богу, то в неї і Дух Божий. Це дуже важливо. І ми бачимо, він передає владу для Йосипа. Каже, я таки троном буду вищий за тебе. Передає вірному чоловікові. Він побачив в ньому вірність. Апостол Павел каже, передай вірним. Браття і сестри, це дуже важливо для нас. Ми читаємо Слово Божому за такого чоловіка Божого Мойсея.
І числа 27 розділ, 18, 19, 20 вірш. І сказав Бог Мойсеєві: возьми собі Ісуса, сина Навина, людину, в якій дух, тут написано з великої букви, і поклади на нього руку твою, і постав його перед Єліазаром священником, і перед усією громадою, і дай йому настановлення перед всіма їми. Мойсей передає своє служіння вірному рабові. Зараз передають кому попало. Головне, аби біблійний інститут кончив. Все, вже він буде чимось високим. Правда? Так буває. Але тут Слово Боже каже, передай вірним, браття, сестри, які би були здібні других навчити, не кому-небудь, щоб в ньому був Дух Божий, щоб в ньому був страх Божий, смиріння, повага до Бога, святе життя. І це дуже важливо. І написано, що за цього чоловіка каже, і вже читаємо Второзаконня, 34 розділ, коли це сталося, коли він вибрав, представив народу, і сказали, Ісус, син Навін, сповнився духом премудрості, тому що Мойсей поклав на нього руки свої, і покорилися йому всі сини Ізраїлеві, і робили так, як повелів Господь Мойсеєві. Чому? Тому що був вірний. Він був при Мойсеї, він бачив, що цей чоловіком Божим був Бог, і він вчився біля нього, переймав від нього все, і побачив Бог, що в ньому є вірність. І Бог каже Мойсею, бери цього чоловіка, от його постав. Це дуже важливо для нас. Ви знаєте, браття і сестри, пригадую ще одного чоловіка Божого, для якого було сказано. І сказав Господь, піди назад своєю дорогою через пустелю в Дамаск. Це було сказано до Ілії. І пішов він, я пропускаю декілька віршиків, звідти, і знайшов Єлисея, сина Сафатового, коли він орав. 12 пар волів було в нього, і сам він був при 12. Ілія, проходячи повз нього, кинув на нього милоть свою, і залишив Єлисей волів, і побіг за Ілією. Чоловіку Божому треба було передати служіння. І Бог йому каже, що зробити, кому передати. Треба вірний чоловік. Шукає вірного чоловіка. А він іде, кидає свого плаща, і той побіг. І написано, що він що робив для Ілії?
На воду руки лив, на руки воду лив. Служив при Ілії. І Бог бачив цю вірність, браті і сестри. Якщо ми хочемо щось одержати від Господа, я себе не виключаю з того, то треба бути вірним Богу. І тоді Бог дасть. Це дуже важливо, браті і сестри. І ми бачимо, оцей чоловік Божий був вірний. І пізніше ми знаємо цю історію, коли вони йшли, Бог його посилає, і він за Ілією ходить скрізь, і він зажадав, та сила, яка на тобі, хай на мені буде подвійна. І получив. А чому получив? Тому що був вірний Богу. Це дуже важливо для нас. Це дуже важливо. І ми читаємо Луки, перший розділ і перший вірш. Оскільки багато хто почав складати оповіді про добре нам речі і передали нам ті, що від самого початку були очевидцями, служителями Слова Божого. Передали. То, каже, я зараз візьму, бо тут прочитаю точніше. Це Луки. Оскільки багато хто почав складати оповіді про добрі, відомі нам речі, як передали нам ті, від самого початку були очевидцями і служителями Слова, то спало на думку і мені, старанно дослідивши все від початку, по порядку описати тобі, високодостойний Феофіле, щоб і ти пізнав ту тверду основу того вчення, якому був наставлений. Передати. Браті і сестри, це дуже важливо. Що ми сьогодні передаємо? Хай Бог допоможе нам дійсно, браті і сестри, передавати здорову науку в церкві, здорову науку в сім'ї, здорову науку людям. Це дуже важливо. І коли ми читаємо в притчах 14:25, вірний свідок спасає душі, а неправдивий наговорить багато неправди. Каже, вірний свідок спасає душі, а неправдивий нам говорить багато. От справа в тому, що вірність Господу, це дуже важливо. Вірна людина багата на благословіння. Це теж притча каже. Вірна людина багата на благословіння. І як важливо в цей непростий час, який ми живемо сьогодні, Церква Божа, оцю вірність зберегти Господу. Не на словах, а на ділі. Я перш для себе беру. Зберегти оцю вірність. Хай Бог допоможе нам, Церква Божа, І апостол Павел каже до свого юного Тимофія, служителя, який ходив з ним, бо ми для того й трудимося і ганьбу терпимо. Це 1 Тимофія, 4 розділ, 10 вірш. Бо ми для того й трудимося і ганьбу терпимо, що уповаємо на Бога живого, який є Спаситель усіх людей, а найбільше, знаєте кого? Там десь не висвітлили, там написано вірних, а найбільше вірних. І це важливо для нас. І ми співаємо такий псалом. Будь як вірний, який Даніїл, ти завжди готовий і сповідать Бога сил посереді врагов. Оцю вірність зберегти, брати і сестри. Ми знаходимо людей, я не буду поширюватися, людей, які не зберегли вірності Господу. Вони не зберегли, можна їх навести з Писання тих людей, які не зберегли вірності. А нам і дітям нашим, і нам, Церкві Христовій, це непростий час, коли багато ми чуємо всякої інформації, в наші вуха входить. Зберегти оце здорове вчення, яке ми чули сьогодні вранці, зберегти цю здорову науку. Тому що сьогодні ми чуємо багато примісі, багато добавок, щось підкладуть. І вроді би Біблію всі читаємо, і Слово Боже в руках. А от вірно преподати Слово Боже, без примісі, без примісі. Це дуже важливо. Сьогодні багато в продуктах є примісі. Одежу носимо, теж вона буває з примісю та одежа. Щось додає, все. А от Слово Боже, що було без примісі, вірно преподаючим Слово істини. Хай Бог умудрить нас, допоможе нам. Це непростий час, який ми живемо. Надто складний час, Церква Божа живемо. Зберегти оцю вірно Слово Боже преподавати і вірно досліджувати Писання, просити у Бога мудрості. Апостол Павел каже, я від самого Господа прийняв. Бог йому давав відкриття. І він їх получав, і він їх передавав народу. Це дуже важливо, друзі, передавати. І тому хай Бог благословить кожного з нас і укріпить наші серця. Бути вірними Господу. Амінь.